Більше 40 мільйонів державних коштів на реалізацію соціально важливих проєктів на свій виборчий округ залучив народний депутат України Олесь Довгий. Нещодавно Кабінетом міністрів України затверджено перелік проєктів, які будуть реалізовуватись за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку та субвенцій з держбюджету. Ми зв'язались з прес-службою нардепа, аби дізнатись про механізм спрямування коштів на розвиток інфраструктури регіону. Отже, кошти, передбачені на ці потреби, відтепер буде направлено з держбюджету безпосередньо на місця до районних та міських бюджетів, а не на область, як це відбувалось в минулі роки. Народний депутат України Олесь Довгий, перебуваючи з робочим візитом у Світловодську і відкриваючи разом з представниками міської влади відремонтоване приміщення дитячого відділення ЦРЛ, звернув увагу на термінову необхідність реставрації інфекційного відділення ЦРЛ. І ось приємна новина. Антон Пустовой, помічник-консультант народного депутата, на урочистостях до Дня медика повідомив про спрямування 5 мільйонів гривень на ремонт цього відділення. Крім усього іншого, в рамках реалізації соціально важливих об'єктів планується по місту та району капітальний ремонт школи за номером 5, школи села Подорожнє, будівництво водопровідних мереж села Озера та ремонт комунальних доріг Світловодського району, а також і благоустрою території Світловодська, невеликий внесок у який світловодці вже оцінили.
День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни відзнаменувався мітингами по всій країні. Рівно 75 років тому гітлерівська Німеччина без оголошення війни напала на Радянський Союз.
У Світловодську біля пам'ятного знаку «Вічний вогонь» зібралася громада міста, аби вшанувати загиблих у роки страшної війни.
Спинись, людино, мовчки поклонись, задумайся про вічне серед тиші. Лиш стогін серця хай злітає вгору, вогонь душі горить, мов скалоскип. Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сюди прийшли ми, щоб вклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни.
Представник ветеранів України Микола Доненко був єдиним виступаючим на мітингу.
Может быть, это долг, традиция приходить к памятникам, могилам и обелискам тех, кто в тяжелую минуту для нашей Родины встал на ее защиту, защитил ее свободу и независимость. И не имеет значения сегодня, какого они были рода племени, под какого цвета знамен они совершали свои подвиги, они верные сыны Отечества, до конца исполнившие свой священный долг. Мы приходим сюда, чтобы напомнить, что война – это зло, это преступление против человечества, это разрушение, это смерть. Помните войну. Помните всегда, ибо когда в воздухе запахнет порохом, а небо заволокут тучи черного дыма, о войне будет думать поздно. Это не я сказал. Это наш земляк Николай Иванович Пирогов, великий ученый и хирург.
Соромно було перед ветеранами за розкидані на меморіалі вінки, які лишилися ще з 9 травня, а пластиковий стаканчик із рідиною, схожою на пиво, гордо красувався перед могилою невідомого солдата. Дуже шкода, що у міської влади не знайшлося жодного слова, аби вшанувати пам'ять загиблих у роки цієї страшної війни. Герої Великої Вітчизняної та Другої світової, окрім невеликого букетика, не заслугували навіть вінка та бодай скупого слова від можновладних нащадків. Перед постатями ветеранів мимоволі очі вкриваються сльозою, а серце соромом. Вибачте нас, дорогі ветерани, за те, що не дослухаємося до ваших слів, недооцінюємо ваших подвигів. Але знайте, що більшість громадян нашої країни низько схиляє голови перед вашим героїзмом. Будьте впевнені, справи ваші житимуть вічно.
Літній день. На вулиці бавляться діти. Вони ще не знають, що їхні ровесники 75 років тому так само бавилися. Але літнє небо 1941 року заслонило чорне крило війни.
Сегодня, 22 июня, в 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Війна і діти. Важко собі навіть уявити щось більш несумісне. Яке серце не опалить пам'ять вогняних літ, які стали суворим випробуванням для мільйонів радянських дітей. Їм нині вже за 70.
Мені якраз було тоді десь 5 років. І одного дня, значить, я знала, що батько збирається у партизани, вони всі збиралися в ліс. Мати готова там вещи, все, бо нас повинні були евакуювати. Якраз німці заходили. І це було десь, ну, у день. Я вийшла на поріг, коли самольоти летять, і таке піднялося, а я вскакую і кричу: "Ой, мамочко, бабушку вбили, навірно. Бомблять їх, дідушку, всіх". І заскочила тоді за двері, і до того тужу. І нам треба дітям через гору перейти. А вже почало так світати чуть-чуть. Ми ж з сестрою саме перші біжимо ж, ліземо по тій горі, коли по нас почали стріляти. Замітили, значить, що хтось через гори перед. Ну, а ми йдемо. Прихилилися, просвистіла пуля і далі біжимо. Добігли ж аж на гору, а батько ж зустрічав нас там. Як глянув, кричить: "Падайте". Ми тоді і рачки, в общем, перелізли. Перелізли, спустилися.
І тільки почалася війна, в першу чергу, ой, я не можу. Почали бомбити Запорожсталь. І це бомбили ночью, а утром родители мої були железнодорожники, і папа, і мама. І папу утром вже забрали. У нас була на городі у бабушки дуже велика груша, і там викопали окоп такий великий. Ну, вже ж готовились, мабуть, тоді ж, хоч трохи готовилися. І ми всі у той окоп пішли. А вони йдуть, оце така широка вулиця, і вони йдуть Ну, от точно, як у кіно показують. З автоматами, це руки, отак рукава за. І отак рядами, чоловік по 8, мабуть, оце так у ряду йдуть. І оце у кожний окоп, ото ми так туди, а вони з автоматом. Партизан, партизан, то стріляють з автоматом.
Дитяча пам'ять дуже міцна. Вона здатна зберегти все до найменших дрібниць. Особливо трагічні спогади про загибель рідних на війні. Від фактів очевидців на очі мимоволі навертаються сльози.
Дядько, материн брат, в його була коняка, і він ходив на окопи, німці ганяли. І один день він не поїхав на окопи. І вони ж прийшли, забрали його, вивели і прямо коло другого брата хати убили. І якраз його жінка вийшла, і я якраз тут. І вона мене схватила на руки, а то німці хотіли її вбити. Ну, оце пожаліли її, що вона мене схватила на руки і каже: "Kinder, Kinder, Kinder".
Примара війни не полишила землю у 45-му. Відголоси її страшних артефактів знаходять і понині. Нашим співрозмовницям також довелося відчути вже після військових подій їхнє страшне відлуння.
Ну, і я теж раз учудила, теж ж погнали скот пасти. Я як старша вроді між ними була з хлопцями. Знайшли рябушку, ігрушка. Розкрутила її. Все. Тільки треба було потягнути шнур і все. А сестра взяла, та вже ж батько вдома був. Та каже, батько питає: "А де ж Тося?" А вона каже, таку ігрушку красиву знайшла. І собирається там погратися з нею, поки обід же ж, скот. Ага. Батько як пішов, каже: "А де вона її положила?" Отам, каже, під абрикосою. Батько як пішов, як глянув, він умер. Він одійшов так трошки далі на огороді, а там у нас тоді плавні таке, і кинув її туди, і в вербу вдарилася і зорвалася. Він же збудили ж мене і прийшли і показують: "Ти бачиш, що ти зробила? Ти б же всіх убила, всіх дітей повбивала б".
Уже після війни був іще оце двоюрідний брат Вася, у Гуляйполі вони жили. І теж ж отак ходили, як діти, ламали кукурузу, знайшли снаряд чи міну, він там розряджав і його розірвало на куски.
Євгеній Олександрович Полів відчув війну в тилу. Важко працював на полі, весь урожай відправляли на фронт, працювали задля перемоги. Що б ви могли сказати от сучасній молоді? Звернутися до них, у вас є така нагода.
Слухати батьків і самим думати, що воно таке, що таке війна. Війна – це саме-саме страшне в мирі. Нічого страшнішого немає, як війна.
Торговий дім «Каскад Плюс» – це постійний розвиток виробництва, стабільність, соціальна захищеність працівників, високий рівень оплати праці.
Я работаю на предприятии уже год. Получаю стабильную заработную плату. Я социально защищен.
Компания «Каскад» является динамично развивающимся предприятием в области мукомольного производства, а также переработки масличных культур. Мы постоянно наращиваем объемы производства, строятся новые цеха, поэтому, конечно же, приглашаем к сотрудничеству специалистов разных категорий.
Вас чекають за адресою: місто Світловодськ, вулиця Комарова, 116.